Вітаю! І так, ви граєте партію, ви обіграли свого суперника, у вас набагато більше фігур, ніж у нього, у нього взагалі залишився лише один король, тільки цьому королю треба поставити мат. Як це робити? Ми сьогодні навчимось ставити мат одинокому королю важкими фігурами. Важкі фігури — це у нас ферзь та тура. І ми сьогодні розглянемо, як ставити мат двома важкими фігурами, потім як ставити мат ферзем і як ставити мат турою. І так, дві важкі фігури. Тут є, в принципі, простий механізм поставити лінійний мат. Лінійний мат називається так тому, що ми лінія за лінією забираємо у ворожого короля простір. Першим ходом, незалежно від того, де король, ми маємо його обмежити, зіграти, наприклад, всі позиції тура аш п'ять, для того, щоб обмежити його і по п'ятій лінії, щоб він вже на п'яту лінію ніколи не зміг обійти, піти. Тобто граємо тура аш п'ять, він на п'яту лінію вже не зможе стати. І ось коли наша тура контролює п'яту лінію, іншої важкої фігури, в даному випадку це ферзь, ми даємо шах по шостій лінії. І коли ми дамо шах по шостій лінії, це змусить короля відійти на сьому лінію. Тепер ферзь тримає шосту лінію, король сюди не зможе піти, даємо шах турою по сьомій лінії. Король змушений відійти на восьму. Ну і зараз хочеться поставити фігуру на восьму лінію, і це був би мат, але зараз король атакує нашу туру. В цьому випадку ми просто переводимо туру на інший фланг. Тура у нас швидка, король повільний. І ось тепер, коли тура тримає сьому лінію, ферзем ставимо мат по восьмій. Ось так ми лінія за лінією забрали у короля поля. Ідентично ставиться мат двома турами. Також давайте з цієї тури почнемо. Обрізаємо по п'ятій лінії. Можна обрізати там не лише по п'ятій лінії, там ми в даному випадку його женемо сюди, в цю сторону, на восьму лінію, але можна в будь-яку іншу сторону гнати. Тут просто це трошки складніше, трохи довше. Тому що якщо гнати його сюди, то десь наш король буде путатись під турами, буде їм заважати. Можна гнати сюди, але щоб гнати його сюди, необхідно обрізати його по лінії Є. Знову наш король заважає. Тому тут найпростіше гнати на восьму лінію. Обрізаємо по п'ятій. Коли тура тримає по п'ятій лінії, іншою даємо шах по шостій. Зараз король атакує туру, переганяємо її на інший фланг. Ця тура тримає шосту лінію. Шах по сьомій, мат по восьмій. Я думаю, з цим проблем не буде. Тепер важче. Як ставити мат одиноким ферзем?
Тут нам потрібні скоординовані дії короля та ферзя. Суть подібна. Нам потрібно відтіснити короля до крайньої лінії. І ми за допомогою ферзя і короля поступово це робимо. Давайте спочатку обмежимо його простір, зіграємо ферзь а п'ять, наприклад, обмежуємо його простір і поступово будемо підтісняти його. Давайте підведемо короля. Зараз, коли король наш тримає поля усі доступні для чорного короля на п'ятій лінії, ми можемо шахом ферзем шостої лінії відігнати його на сьому. Відганяємо короля, підводимо свого короля. Тут уже можна дати шах з поля еф шість, і король зможе, буде змушений відійти на восьму лінію. І тепер у нас вже є можливість ферзем поставити ферзя на сьому лінію, і король вже обрізаний чорний по восьмій лінії, він вже нікуди з цих полів не дінеться. Нам просто, щоб поставити мат, потрібно підвести короля. Ми підводимо короля, і король нам потрібен для того, щоб він захищав ферзя, коли ферзь буде ставити мат. Ставимо ферзя на це сім, і це мат, тому що королю чорних нема куди відходити, і король захищає нашого ферзя. Я покажу ще один механізм. Це перший приклад, який я вам показував. Найкраще, щоб так ви ставили мат з координованими діями ферзя, ферзя і короля, двома фігурами відтісняти ворожого короля. Але я покажу ще інший спосіб ставити мат. Він більш легший для запам'ятовування, але трошки довший. Що нам потрібно робити? Давайте поки що ферзя кудись поставимо. Нам потрібно ферзем постійно знаходитись до короля на відстані коня. На відстані коня. Я зараз покажу, що це значить. Отже, ми маємо ставити ферзя так, щоб він був на відстані коня до ворожого короля. Наприклад, ось він зараз на відстані коня, можемо його поставити на бе чотири, він тут також буде на відстані коня до короля. Ставимо на це три, ставимо на це чотири, це також на відстані прыжка коня. Тепер на полі де три на відстані прыжка коня. І так продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо. Просто ставимо ферзя на відстані коня, і король поступово чорних заганяється на край дошки. Ось тут тільки важливий момент. Тут можна зробити грубу помилку, зігравши ферзем на ге шість. Це буде пат. Це ситуація, яку треба уникати, коли ми ставимо мат ферзем і королем, щоб не обмежити чорного короля настільки, щоб йому не було куди ходити. Зараз хід чорних, а їм немає куди походити, тому що всі поля короля контролює ферзь, і це пат. Ось цієї ситуації потрібно уникати. Тому ось тут ми ферзь ге шість не будемо грати. В принципі, король і так вже обмежений, в нього є два поля, на яких він може ходити, тому пату тут не буде, він може, буде пригати по цих двох полях, а ми просто підводимо свого короля, щоб король допоміг поставити ферзю мат.
Підвели короля, і тепер знову ферзь підходить впритул до короля, король захищає ферзя, і це мат. Це як матувати ферзем. Якщо будуть якісь, можливо, питання, пишіть, я, можливо, щось я незрозуміло пояснив, буду шукати інші способи пояснити, якщо виникнуть якісь труднощі при матуванні. Я сподіваюся, у вас, у вас все вдасться, але якщо що, запитуйте. І тепер матування королем і турою. Це трошки складніше. Тому що, коли ми матували ферзя, ми бачили ось цим другим способом, коли ми ставили ферзя на відстань коня, ми бачили, що ферзь самостійно може відтіснити короля на край дошки. Коли ми матуємо турою і королем, то тут потрібні скоординовані дії обох фігур. Тобто тура не може самостійно відтіснити короля. Але механізм, ну, перший етап плану у нас схожий. Нам потрібно відтіснити короля до якоїсь із крайніх ліній. На цю, на цю, на цю, на цю. Давайте знову будемо його гнати на восьму лінію. Для цього нам потрібно обмежити його простір. Я переведу туру на аш один і поставлю на аш чотири. Тура... Вже король чорних на четверту лінію не зможе вийти. І ми його не маємо випустити. Якщо ми його вже обмежили по четвертій лінії, то він на четверту лінію не має стати ніколи. Тепер наша задача відігнати його далі. Далі його не так просто відігнати, тому що якщо ми даємо шах турою з аш п'ять, король іде сюди. Даємо шах з аш чотири, він повертається назад. Нам потрібно, щоб його відігнати, нам потрібно, щоб наш король е- контролював усі доступні поля для чорного короля на четвертій лінії. Наприклад, якби наш король зараз стояв би на де три, він зараз стоїть на е три, але якби стояв на де три, то наш король контролював би ось ці поля. Король чорних не зміг би, відповідно, відійти на четверту лінію, і тоді ми могли б дати турою шах з аш п'ять, і це змусило би короля чорних відходити на шосту лінію. Нам потрібно добитися ось цієї позиції, коли наш король стоїть напроти ворожого короля, і що важливо, щоб був наш хід. Тому що якщо ми зараз походимо своїм ходом, станемо напроти ворожого короля, буде хід чорних, і їх король відійде. Тому нам необхідно добитися саме того, щоб король чорних своїм ходом став напроти нашого короля. Тут декілька прийомів запам'ятовуємо. Коли король чорних знаходиться на відстані коня до нашого короля, то ми граємо, робимо вичікувальний хід турою. Хід, який, по суті, нічого не змінює, просто передає чергу ходу супернику. Якщо граємо тура ге чотири зараз, хід нічого не змінює, просто передаємо хід чорним.
Якщо їх король, король відійшов на шосту лінію. Якби він зараз став би сюди, то ми б вже змогли би зіграти тура ге п'ять і відігнати короля на шосту лінію. Але ми зараз побачимо, він зараз відійшов на шосту лінію добровільно, у нас ще буде можливість побачити, в чому тут ідея. Отже, він відійшов на шосту лінію добровільно, можемо забрати в нього п'яту лінію. На п'яту ми його вже не пустимо. Тепер наша задача, щоб наш король став напроти, їх король став напроти нашого короля. Ходимо королем на де чотири. Ідея досягнена, їх король став напроти нашого короля. Даємо шах, відганяємо короля. Знову хочемо, щоб їх король став напроти нашого короля. Тому не, не одразу стаємо напроти короля, а стаємо трошки збоку. Хочемо, щоб їх король сам підійшов і став напроти нашого короля. Він не хоче, він тікає. Ми його доганяємо. Доганяємо, і врешті він змушений стати перед нашим королем. Якби він тікав би ще далі, ми би зіграли король бе п'ять, і тоді він знову був би змушений або стати напроти нашого короля, і ми дали би тура ге сім шах, або він відійшов би добровільно на восьму лінію, і ми все одно б зіграли тура ге сім і обрізали би його по сьомій лінії. Ось, король стоїть перед нами, даємо шах, відганяємо його на восьму лінію. І зараз знову хочемо, щоб їх король став напроти нашого короля. Він тікає, доганяємо. Нападає на нашу туру, як і у випадку з лінійним матом, просто переводимо туру на інший фланг. Королі знаходяться на відстані коня один від одного, робимо вичікувальний хід, який передає чергу ходу супернику. Там тура бе сім. Король тікає, ми його доганяємо. Змусили чорного короля стати напроти нашого короля. Ну і, власне, все. Мат. Ось такий механізм. Відпрацюйте, будь ласка, тому що я кину посилання на цей розділ в практики на Лічесі. Відпрацюйте, щоб у вас це дуже добре виходило. Якщо щось не вдається, напишіть, будь ласка, я може спробую знайти якийсь інший спосіб пояснити, або, можливо, також знайдіть в інтернеті, можливо, хтось інший пояснить так, що вам буде зрозуміліше з іншого пояснення краще. І відпрацюйте ці механізми, тому що на практиці це буде зустрічатись дуже часто. Особливо матування ферзем, матування турою буде зустрічатися у вас дуже часто, тому це треба на автоматі робити. Тут, окрім, тут перші два розділи – це матування двома важкими фігурами, тут ферзь і тура, тут дві тури, тут ставимо лінійний мат. П'ятий та шостий розділ матування ферзем, матування турою – це ті, які треба пройти. Третій і четвертий розділ можна не проходити. Тут ферзь та слон, тут ферзь та кінь. Їх не, осо- не обов'язково проходити, тому що тут якогось особливого спеціального механізму матування цими двома фігурами немає, і крім того, ви можете заматувати так, неначе у вас просто ферзь, можете на коня взагалі не звертати увагу. Тобто, якщо у вас ферзь та кінь, можете там коня можна просто забрати і ферзем матувати так, як ви матуєте ферзем і королем.
Поступово королем та ферзем відтісняємо короля до краю дошки. Відтісняємо його до краю дошки. Не граємо ферзь це сім, тому що це пат. Але ось коли король відтіснений вже до краю дошки, підводимо свого короля і матуємо. Тобто ось ці два розділи, вони, по суті, не так важливо їх проходити. Якщо ви будете вміти матувати ферзем, то, то ферзем і слоном ви точно заматуєте. Власне, все. До зустрічі на наступному уроці.